Талановиті.
Так, щоб вас усі поміщалися, поміщалися в ваших сім'ях. Отак. Ось вам тримати сантиметрову стрічку отаку. Тримай. Зараз, зараз, зараз.
Аплодуйте, ну хоча б.
Так, щоб батьки вас слухалися. Є. Так, зараз, зараз. Зараз ще третій поженемо.
Ну ще.
Так, значить, третій ми теж вас смотрим. Ось, а це у вас один як мильце сердечко, яка буде оберігати всіх. Отак. Отак, дякую вам велике, ви всі чудові, молодці. Ось, ем, і зараз хочеться провести ще для вас один конкурс. Коли ми всі співали сьогодні, я впевнена, що дивилися люди, які хотіли також з нами поспівати. І зараз я хочу запросити сюди людей, які люблять співають, е, співати. Людей, які не вміють співати, але хочуть співати. Людей, які точно знають, що вони там супервокалісти. Тобто всіх тих бажаючих, які люблять українську пісню, і які... Зараз розкажу умови конкурсу. Ось там зараз виходять і дівчата, і хлопці, всі, хто навіть знають, не бійтеся. Я кусатись не буду. Давайте, давайте. Має творитися дві команди. Не переживайте.
Мила моя, вставай!
І ще. Так, скільки вас? Один, два, три, чотири, шість, сім, вісім. І ще хоча б двоє, щоб по п'ять чоловік в кожній команді. І ще, дівчата, що ви там стоїте? Давайте, давай, давай, молодці. Значить, і ще, тоді ще один, щоб вас порівну було. І ще один хлопчик. Рома! О, Рома. Добре. Я вас поділю на яблучко та грушку. Добре? Ось. Значить, яблучко, грушка, яблучко, грушка, яблучко, грушка, яблучко, грушка, яблучко, грушка, яблучко, грушка.
Я, давай меняться.
Значить, яблучки ось тут, грушки ось тут.
Я
Ну, приблизно рівні сили. Ось. Значить, гра називається «Переспіванки». Буде батл. Значить, я буду... Я буду задавати тематики. Буду задавати тематики словом. І ви е, будете в своїй голові прокручувати всі можливі варіанти пісень, саме де це слово вживається. Тобто може це бути рядок, може там починатися пісня з цього слова, і ви там далі не знаєте слів. Але суть в тому, що ви не тільки згадали і викрикнули один там, типу, ось така пісня, а суть в тому, що вам згрупуватися отак от і всім разом приблизно, хоча б заспівати цю пісню. Я буду надавати слово кожній команді. Перша тема – це е, калина.
Дивіться, зачекайте. Калина, так, подумайте. Я буду надавати, дивіться, перша команда, друга команда.